Всім привіт! З вами OlesSteve.
Сталкер 2 виходить менш ніж за 3 дні, а я тільки випускаю цикл відео про сюжет всіх трьох сталкерів до релізу другої частини, яка за логікою вже четверта, але оскільки всі частини до неї були з підзаголовком, а не номерні, то виходить просто Сталкер Серце Чорнобиля. Хіба ні? Але проїхали, сьогодні не про це. Гра починається з Зіла, в якому їдуть гулі зомбі? А, то ж трупики сталкерят. Зевс мерців на дорозі не любить, тож вантажівку в напіврозібраному стані знаходить безіменний сталкер. До речі, про сталкерів. Це явище зародилося внаслідок утворення іншого явища під назвою Зона ноосферою Землі. У 2006-му вибух почали з'являтися невідомі науці аномалії, артефакти. Мешканці почали мутувати. Сталкерство, по суті, є мародерством та пошуком артефактів, згодом перерослим війни тяжко озброєних кланів анархістів, фанів правил та адептів синього каменю. В зоні є 8 угруповань, ось вони, справа наліво. А ось як склались їхні відносини. З цієї таблиці видно, наскільки люди в зоні люблять своїх ближніх, бо червоне – це любов.
Червоному любов, а в чорному журба.
Той сталкер знаходить серед трупів якогось ледь теплого чувака з татуюванням «Сталкер» на руці і тягне його до торгаша на імення Сидорович. На КПК живого мерця вони виявляють лише одне повідомлення – вбити стрільця. Після цієї сцени починається геймплей, а ми знаходимося на кордоні, локації зразу за периметром зони, які охороняють військові. Поговоривши з Сидоровичем, ми дізнаємось, що чувака прозвали Міченим, можна здогадатися чому. Та отримуємо перше завдання. Завдання заключається в отриманні флешки від інформатора, спритника. Після цього Сидорович замовив викрадення документів з бази військових на локації НДІ «Агропром», попутно давши координати Лиса, сталкера, який знає когось, хто має щось знати про стрільця. Лис розповідає про Сірого на смітнику, власне Чубрика, який має щось знати про стрільця, а локація смітник – це звалище, на яке поскидали купу радіоактивного сміття та техніки ще за першої аварії на ЧАЕС. Сірий розповів про сталкера на ім'я Кріт, який знайшов схованку групи стрільця і зараз знаходиться на Агропромі. По приходу на Агропром, колишній науково-дослідний інститут сільськогосподарських технологій, нас зустрічає сталкер з групи Крота та просить про поміч.
Брате, допоможи мені! Військові збираються накрити групу крота. Нам потрібна допомога. Чорт, це військовий десант! Але ж там наші!
Після порятунку Кріт показує спуск в підземелля, в якому знаходиться схованка стрільця. В самому підземеллі ми зустрічаємо першого і мало не єдиного, якщо оминати все, що не стосується сюжету, кровососа в грі, людиноподібного кровопивцю з щупальцями замість нижньої щелепи. В схованці є багатий лут та флешка з повідомленням стрільцю від привида про загибель Клика, третього крім них двох учасника групи. Із неї ми дізнаємось, що стрілець сам поперся в центр зони. На виході з схованки на нас нападають військові та контролер, мутований бомж, який після курсів психології навчився керувати людськими мізками. Пробившись через них, ми вилазимо на поверхню, не десь там в полі, а в самому серці бази військових, в яких нам треба вкрасти документи. Як зручно! Після успішного пограбування ми біжимо до передової застави долгобов'язком на смітнику. За прохід через неї завчасно домовився Сидорович, і ми переходимо на локацію заводу Росток. До речі, обережно, тут є оця аномалія, яка достатньо підло розміщена посеред дороги. Завод Росток – це старий радянський завод, де розміщений бар Сторген, а також база долгу, воєнізованого угруповання, що виступає за повний контроль слеш знищення зони. В тому барі на посаді бармена працює, як не дивно, бармен, якому ми віддаємо документи і отримуємо завдання піти в лабораторію X18 та дістати звідти інші документи. Знову. Лабораторія знаходиться на локації Темна долина, Альбіон поганої погоди, в якому знаходиться недобудований завод, який є базою для бандитів, фермою за ферою та болотами. Але спершу треба відібрати ключ до лабораторії в місцевих бандитів. Сказано, зроблено, і вже спускаємося в підземелля. Там на нас чекають снорки, наркомани слеш квадробери в ГП-7, полтергейсти, тут все і так зрозуміло, та рідкісний звір, псевдогігант, мутант немовля на стероїдах. Після того, як ми пробились до пункту керування лабораторією, знайшли документи і вбили вогняного полтергейста, мічений вирубається і бачить видіння.
Але сон закінчується і починається кошмар зони. Адже нам треба знову пробиватися крізь всюдисущих військових, які навіть прикрили півлокації. Сидорович підказав, що є старий шлях з Темної долини на кордон, і, скориставшись ним, вертаємось маршрутом Темна долина, кордон, смітник, Росток до бармена, віддаємо йому документи і отримуємо новий квест – знайти, ви не повірите, документи з лабораторії X-16, яка знаходиться на локації Янтар, одноіменний завод, болотний аномальний ставок та наукова база екологів біля нього. Щоб дістатись до Янтарю, нам потрібно пройти по дикій території, закинутій частині заводу Росток та прилеглій до нього залізничній станції, біля якої найманці збили гелікоптер науковців. Їхній ватажок, професор Круглов, в свою чергу попросив нас допомоги. Провівши його до наукової бази в Янтарю, дізнаємось від Сахарова, керівника бази, що лабораторія X-16 випромінює сильні псі-промені, і щоб пройти через псі-промені, нам потрібен спеціальний псі-шолом, а щоб його отримати, його треба спершу налаштувати під сильні псі-промені, тому маємо супроводжувати Круглова, щоб він заміряв заміри, необхідні для налаштування псі-шолом. Після цих замірів відбувається викид, який знову вирубає міченого, і він бачить видіння.
Чорт! Схоже, це початок викиду! Мічений, біжи! Зараз таке почнеться! А!
Клик, ми не можемо його тут лишити.
Та кидай його, йому вже нічим не допоможеш. Скоро викид, а з ним ми не проб'ємося.
Ні, Клик, я його не кину.
Треба скоріше вибиратися звідси. Виміри є. Тепер лише дістатися бункера.
Після пробудження вертаємось з Кругловим до Сахарова, беремо в нього псі-шолом і пробиваємось крізь зомбованих до лабораторії. В самій лабі бачимо якісь мізки в колбі, які Сахаров назвав псі-установкою. По її відключенню мічений знову вирубається.
Якщо це так важливо, чому ти не пояснив, навіщо йдеш туди? І як тобі вдалося зробити це фото?
Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив. Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Тримайся, синку. Я про тебе подбаю.
Усе буде добре. Куди ти тепер?
Північ. На північ.
Після пробудження йдемо на вихід, де на нас нападає контролер.
Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical.
Поруч з ним лежить труп привида з групи стрільця. Із запису на його КПК дізнаємось про провідника на кордоні, який знає, де шукати доктора, а той знає, де стрілець. Після виходу на поверхню бачимо, що завод зачищають військові, але ми за його межами, тому нас не чіпають. Далі відправляємось до бару, здаємо документи та йдемо відключати випалювач мізків. Великі антени випромінювачі псі-променів, натхненні загоризонтною радіолокаційною станцією «Дуга», які активно зомбують всіх, хто наближається занадто близько. Але ми не всі, ми маємо псі-шоломний псі-захист. Проте не всі з всіх такі, як всі, бо є угруповання «Моноліт», якісь прибацані сатаністи, на яких не діє псі-випромінювання та радіація, бозна звідки беруть харчі та спорядження, і є найбільшим та найсильнішим угрупованням в зоні. Вони поклоняються моноліту, таємничому напівміфічному каменю, який за легендою знаходиться в машинній залі четвертого енергоблоку та може виконувати бажання. І все це розміщено на локації радар. Власне, радари, а конкретно 5 антен випалювача мізків, та мертвий ліс з дорогою по краєчку. А населення цього місця зомбовані та моноліт. Але туди ще рано, адже транзитною локацією виступають армійські склади. З назви все зрозуміло, але на локації ще є село Кровосось, там живуть кровососи, а на самих складах база угруповання «Воля», прямих конкурентів Долгу. Воля виступає за дослідження зони та мирне співіснування з нею. Також вони є єдиним стримуючим фактором для моноліту, який намагається відбити зону в невірних. Адже армійські склади є останнім рубежем адекватності перед володіннями моноліту. Через всі нещастя добираємось до випалювача і спускаємось в чергову лабораторію X10. Коли дістаємось до пункту керування і відключаємо живлення антен, Мічений знову вирубається. Ах, яка вразлива особа! Завжди непритомніє, коли доводиться знищувати те, що так старанно розробляли науковці.
Після пробудження ми чуємо голос моноліту.
Твоя мета тут. Іди до мене.
То він існує! На поверхні вже чуємо стрілянину та переговори військових, ті через відключення випалювача розпочали штурм ЧАЕС, та й не тільки вони. В центр зони поперлась купа сталкерів. То й не дивно, адже за легендами в Прип'яті цілий клондайк артефактів. І єдине, що стримувало сталкерів, це випалювач та моноліт. Ми їх знищили. Ну майже. По приходу в Прип'ять ми зустрічаємо групу сталкерів і з ними просуваємось по місту.
Орли, слухайте мене уважно. Починаємо пробиватися до станції. У місті повно монолітівців та іншої погані, тож пильнуйте і прикривайте один одного. Це все. Перевіряйте зброю і висуваємося вперед алеєю. Готовність 15 секунд.
Далі дістаємось до стадіону «Авангард», а за ним дорога тільки на ЧАЕС. На дорозі до станції бачимо розбиту колону військових і тонни бійців моноліту, але перебивши їх всіх, Мічений ховається від викиду, спускаючись під саркофаг. В ньому напхано монолітівцями, які до останнього захищають свого бога. Діставшись до моноліту, нас чекають 5 кінцівок.
Прийшов час. Я бачу. Дай мені багатство.
На яку ви натрапите, залежить від капіталу і репутації міченого. Але насправді ці кінцівки хибні. Щоб отримати справжню, треба було зустрітися на кордоні з провідником, легендарним сталкером, який знає зону як свою п'ятірню, та також належить до групи стрільця. Від нього дізнатися про доктора, ще одну легенду зони і учасника групи, та його місце знаходження, а той зараз в схованці стрільця.
Стрілець. Ну, давай, давай, хлопче, давай, приходь до тями. О, так уже краще. Ти чому в ту розтяжку поліз? Пам'яті позбувся. Сам придумав, запропонував, і ось маєш. Добре, хоч живий лишився. Часу обмаль, тому слухай уважно. Усе, що ти казав про моноліт, правда. То просто ілюзія, яку наводять з якоїсь лабораторії поруч із саркофагом. Відомо, що жоден із тих, хто дістався моноліту, не повернувся. Схоже, всі вони там і загинули. А поки тебе не було, я розкопав певну інформацію. Значить, є такий собі декодер для відкриття дверей, що ведуть до системи керування монолітом. Цей декодер у Прип'яті, у схованці. Координати того місця та ключ до схованки я тобі даю. Візьмеш декодер, знайдеш у саркофазі потрібні двері, а там... Ну що ж, а там уже доведеться за обставинами. Зважаючи на все, це єдина можливість пробратися до справжньої таємниці зони, яку ти завжди намагався розгадати. Отак, стрільцю. А зараз час прощатися. Мені треба залягти на дно, але я чекатиму на твоє повернення. Щасти.
Отже, виходить, що мічений весь час ганявся за собою? Окей. Декодер схований в одній з кімнат готелю Полісся в Прип'яті. Якщо його звідти забрати і знайти замкнені двері під саркофагом, то нам відкриється шлях до істинної кінцівки. По дорозі до неї стрільця чекає купа моноліту, навіть снайпери, озброєні гаус-гарматами, найпотужнішою зброєю в грі. Але врешті стрілець дістається до кімнати керування монолітом, де спілкується з тіньовим угрупованням, яке весь цей час керувало моноліт. Усвідомлення. Це угруповання складається з науковців, які проводили експерименти з ноосферою, інформаційним полем Землі. Внаслідок невдалого експерименту енергія ноосфери виплеснулась на території зони відчуження і породила аномальну зону. В спробах це зупинити вчені спробували підключитись до неї, і їм ледь вдалося отримати контроль над нею.
Також виявляється, що стрілець потрапив до сплячих агентів усвідомлення, а оскільки до того він майже розкрив їх таємницю, вони почали кодувати агентів на вбивство стрільця, тому він отримав завдання вбити самого себе, не знаючи, що він і є він. Тут стрільцю дають вибір приєднатися до усвідомлення або знищити їх. З першим простіше, але з другим цікавіше. Щоб їх знищити, нам доведеться знову прорватися через орди моноліту, але цього разу не просто коридорами бігати, а переміщатися по всій ЧАЕС порталами. І портал навіть разок закине стрільця до Сидоровича.
Мічений? Якого дідька?
Але врешті стрілець дістається до колб, в яких знаходяться тіла тих науковців, і розстрілює їх. Потім він виходить на схил. Лягає в траву і міркує. Чи правильно він вчинив? Які будуть наслідки його дій?
Я бачу, що ти не підписаний. Підпишись. Коментарі твої я був би радий прочитати. Напиши їх. На цьому тижні і зроблю декілька нових відосів. А після цього буду Сталкер 2 ганяти. І вподобайку не забудь.